Привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас п'яте лютого. Погода вже сьогодні трошки більш сприяє зйомкам. У Франківськ не мали змоги поїхати через погодні умови, тому зробимо сьогодні вам детальний огляд по львівському авторинку. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам виїхати на авторинок, чи треба обирати автомобілі в інтернеті і перевіряти їх. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та, та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком, коментарем. Гарного перегляду! Renault Sandero Stepway, вісімнадцятий рік, одинадцять п'ятсот ціна. Авто куплене в автосалоні в Україні, один власник. Обслуговувалося в автосалоні також. один і п'ять дизельний двигун, дев'яносто кінських сил, механічна коробка передач, авто не фарбоване, шістдесят вісім тисяч пробіг. Так, номер краще задиктую: нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот дванадцять вісімдесят один двадцять дев'ять. Пам'ятаю, хтось питав за таке авто, такий автомобіль. Їх на ринку ми не зустрічаємо. Оце єдиний такий екземпляр. Показую вам детально. П'ятиступенева механіка. Отак виглядає вона всередині. Клімат-контроль. Так, тут зібрався майже цілий ряд кросоверів. Будемо показувати по черзі. Спочатку Kia Sorento. сімнадцятий рік, шістнадцять триста ціна, три і три бензин, повний привід, автоматична коробка передач, двісті тисяч пробіг. Так, показую, як виглядає.
Так, наступний у нас Tiguan Volkswagen. чотирнадцятий рік, дванадцять шістсот ціна, двохлітровий бензин, двісті кінських сил, автоматична коробка передач, сто дві тисячі пробіг. Так, погано фокусується, сніжок залітає. Показую швиденько. Мультикермо, кондиціонер, дисплей. Так, з кросоверів. Так, переходимо. Jeep Renegade. Так він виглядає. Так, тут у нас ексклюзивна комплектація Trail Rated. Він повнопривідний. Ага, цінничок. <laughs> Так, вісімнадцятий рік, п'ятнадцять тисяч ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка передач, повний привід, п'ятдесят тисяч пробіг.
Не воно?
Номер є, так, показую. Якщо чесно, в такій комплектації ще їх не зустрічали. На ринках показуємо детальніше. Хтось і просив недавно електрорегулювання сидінь. Мультикермо. Так вона виглядає. Зараз сфокусуємося, телефон трошки підмерзає. Так виглядає. Є підігріви сидінь, клімат. Покажу ззаду, як виглядає.
Файна, файна машина. Так рекомендуйте щось.
Зараз хвилинку.
Я зараз куплю, курва.
Так, що в нас далі? Dodge Journey. Так, не будемо заважати, хай виглядають.
Гарна я. Яка я гарна я машина.
Так, Dodge Journey. вісімнадцятий рік, тринадцять п'ятсот ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка передач, сорок тисяч пробіг. Так виглядає. Так, трошки вже сніжком припорошило.
Дозвольте, я її буду купляти.
Ага. Вже покупці вовсю ходять. Так, і п'ята.
десятого року, чотирнадцять тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, двісті десять тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, мультикермо. Так, підігріви, клімат, панорамний дах. Ага, і ще Кашкай лишився. Вже покажу вам. Nissan Qashqai десятого року, дев'ять вісімсот дев'яносто ціна, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, механічна коробка, сто дев'яносто дві тисячі пробіг. Номер є. Легенько показую. Мультикермо, шестиступенева коробка, клімат, є фаркоп. Opel Antara одинадцятого року, десять двісті ціна, два і два дизель, сто шістдесят три кінські сили, повний привід, механічна коробка передач, так, можливо, ще торг, сто сімдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, номер є. Салон комбінований. Бачите, як виглядає, підігріви сидінь, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Honda сі ар ві. Так, одразу покажу, є тут певні пошкодження лакофарбового покриття. Сподіваюсь, видно вам. Так, тут восьмий рік, дев'ять триста ціна, два і два дизельний двигун, механічна коробка передач, повний привід, двісті п'ятдесят шість тисяч пробіг. Так вона виглядає. Так сильно затонована. Є фаркоп, парктроніки. бі ем ве ікс п'ять тринадцятого року, шістнадцять п'ятсот ціна. Е, так, трьохлітровий бензиновий двигун, триста три кінські сили, е, автоматична коробка передач, сто п'ятдесят тисяч пробіг. Так, номер, не знаю, чи видно, нуль шістдесят шість сімсот тридцять вісім нуль вісім тридцять три. Зачинене авто, чорний шкіряний салон.
Так, з цього боку має бути добре видно. Так вона виглядає. Ну, підігріви сидінь, клімат, панорамний дах. Nissan Qashqai тринадцятого року, десять шістсот п'ятдесят ціна. Авто в рідній фарбі, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Так, в рідній фарбі сказала. Так, показую, як виглядає. Так, тут чохли. Стан сидіння не буде видно. Кермо видно. Так, мультикермо. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, і парктроніки. Peugeot три тисячі восьмий, десятого року, вісім двісті ціна, один і шість дизель, автоматична коробка, авто обслужене, двісті сімдесят чотири тисячі пробіг. Так, є проекція, клімат-контроль, як вона виглядає. Парктроніки. бі ем ве ікс три, вісімнадцятого року, тридцять дев'ять п'ятсот ціна, двохлітровий бензин двісті п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач, двигун бітурбо, повна комплектація, тридцять одна тисяча пробіг. Так, панорамний дах, одразу кажу. Шкіряний салон. О, так вам буде видно добре. О, дуже добре, аж авто ми відкрили. Покажу детальніше. Ще таких автомобілів у нас не було в оглядах. Електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, чорний дах з панорамою. Так вона виглядає. Ну, підігріви сидінь, клімат. Peugeot чотири тисячі сім, дев'ятого року, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, повний привід, два і два дизель, сто п'ятдесят кінських, сто п'ятдесят шість кінських сил, перепрошую, механічна коробка передач, авто не фарбоване, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг. Так, салон комбінований. Якщо авто відчинене, на жаль. О, дякую. Так виглядає.
Мультикермо, клімат-контроль, дисплей. Так, авто, зараз уточню, здається, семимісне. Погано мені видно, відблискує. Так, так авто семимісне. Часто питаєте, тому показувала детально. Peugeot три тисячі восьмий, дванадцятого року, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, буде ще торг, двісті чотирнадцять тисяч пробіг. Так, світлий салон. Так, сонечко вийшло сьогодні неочікувано і вже погано видно. Сподіваюся, що не дуже вам засвітлює. Панорамний дах. Таке свіженьке доглянуте авто. На перший погляд. Шестиступенева механіка, клімат, парктроніки. Audi к'ю п'ять в комплектації S-Line сімнадцятого року. двадцять чотири триста п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин двісті двадцять кінських сил, автоматична коробка передач, максимальна комплектація, сто сорок п'ять тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах чорний. Так, ну тут, само собою, підігріви, клімат. Так, ще детальніше покажу Mitsubishi Outlander Sport. Це у нас американська версія Mitsubishi ей ес ікс вісімнадцятого року, шістнадцять п'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка, сто двадцять тисяч пробіг. Так, номер є. Покажу вам авто детально. Ага, закрилася. Дякую. Так. Так вона виглядає в салоні. Мультикермо. Так, коробка автоматична. Клімат-контроль. Дисплей.
Mazda C X п'ять джі ті, шістнадцятий рік, сімнадцять п'ятсот ціна, два і п'ять бензин, сто дев'яносто чотири кінських сили, автоматична коробка, повний привід, сімдесят одна тисяча пробіг. Телефон бачите, так, білий шкіряний салон. Так, авто відчинили, показую. Електрорегулювання сидінь, є люк. Так вона виглядає. Підігріви є сидінь, клімат. Chevrolet Captiva, восьмий рік, дев'ять триста ціна, повний привід, двохлітровий дизельний двигун, сто сімдесят кінських сил, механічна коробка передач, є два ключі, двісті шістнадцять тисяч пробіг. Так, власникам не будемо заважати. Так вона виглядає по колу. Є фаркоп і парктроніки. Citroen це кросер дев'ятого року, десять сімсот ціна, повний привід, два і два дизель, сто п'ятдесят шість кінських сил, автоматична коробка передач. Так, є камера заднього вигляду, двісті сорок тисяч рідного пробігу. Номер є. Так, комбінований салон. Так, трошки вам видно. Мало би бути. Nissan Qashqai, п'ятнадцятий рік, шістнадцять п'ятсот ціна, один і шість дизель, автоматична коробка передач, сто вісім тисяч пробіг. Так, друзі, на жаль, нема номеру телефону. Е, є підігрів лобового, є підігріви сидінь також. Так, коробка автоматична. Так вона виглядає, мультикермо, клімат, парктроніки.